Сонечко, привіт. Давай подивимося, чому ти притягуєш складних людей. Для себе складних, зрозуміло, що. Чому от саме ти так трапилося, що приймаєш до себе і прям притягуєш магнітом людей важких, людей складних в комунікації, у взаємодії і таке інше. Думай зараз виключно про себе. Для особистої комунікації записуйся за посиланням в шапці профілю. А я тобі зараз розкажу, чому ти притягуєш складних людей. Бо сама насправді плюс-мінус така ж і не вийшла з періоду трансформації, не готова до нових починань. Розповідаю. Ти <clears throat> не відпустила сум і не прийняла зцілення після втрати, розчарування і смутку. В тебе вже є відчуття зневіри в житті, умовно зараз, да, кажу, відчутті е, зневіри у тебе воно прям яскраво виражено. Ти, е, знаєш, як незадоволена тим станом, в якому ти знаходишся наразі, і це, цей стан, який в тебе наразі, він вже доволі довго курсує, умовно кажучи, тобою. Знаєш, ти вже відмовилася, ти відійшла, ти відпустила ситуацію, ти шукала певний час правду, залишала позаду оцю історію, яка у тебе трапилася, але, але ти не прийняла зміни з певним оптимізмом. Ти їх прийняла, типу, ой, блядь, опять в мене трансформація, умовно кажучи. Але ти не вийшла з трансформації якраз таки. В тебе вже цей період, він десь близько, може рік, а то й більше. Цей період трансформації, завершення, змін, переходу від між е, відпусканням старого і прийняття нового, да, от, оце визволення як таке, ти йдеш до нього, але самостійно якимось чином просто собі обмежуєш вихід із цієї от історії. От сама просто собі, умовно кажучи, поставила установку, що, ну, типа, от, я начебто, начебто вийшла з цієї історії трансформації, але насправді ні. Ти, ти собі просто, знаєш, голову вдовбила про те, що, типа, я пройшла трансформацію, все хорошо, все, вже все прекрасно. Але далі люди складні, вони трапляються у тебе далі на шляху. Бо тобі треба прийняти свідомо цю трансформацію і бути відкритими для нових починань. От і все. І тоді в тебе це все виходить. По пораді, для того, щоб це все в тебе вийшло, маєш бути вдячна за можливість співпрацювати і комунікувати з талановитими людьми на шляху до спільної мети. В тебе на роботі, напевно, є людина, яка плюс-мінус в такому ж стані і знаходиться. Якраз таки заручись її підтримкою, тоді буде легше дійти до того, чого ти хочеш. Приймай!